Доброго ранку вам, доброго вечора. Зараз ми з вами в Канаді, в Новій Шотландії. Ось вам трошки хотіла зняти мого звичайного ранку. О п'ятій тридцять я просинаюсь, перевіряю там якісь свої гаджети, перевіряю новини, читаю. Тоді все ж таки просинаюсь повністю, одягаюсь, готую свій ланч, збираюсь, одягаюсь, проходжу один-два уроки Duolingo ще зранку. Якщо є час, то запишу вам відео. Якщо е, є час, то поспілкуюсь зі своїм чоловіком зранку, тому що різниця в нас з Україною шість годин. Ну, от. І тоді вже зібравшись, одягаюсь. Зараз у нас десь мінус один, мінус два, бачите, доріжки всі чисті, засипані соллю. Дорога теж чиста для машин повністю. Так що ось зібралась і буду зараз йти на роботу. Ось такий у мене ранок. Той, хто питав з приводу мого піару, ну, поки документи нікуди не движуться, тому що без мене вони двигатись нікуди не будуть, та це треба на те кошти. І ще мене поки тримає доволі сильно, мене тримає те, що я не здала англійську. Англійську я, мабуть, буду здавати влітку, взимку вже точно не буду здавати, тому інтенсивно вчу. Ну, кожного дня в мене йде на вивчення англійської десь три години. Можливо, трошки більше, тому що дві з половиною години в мене онлайн, і іноді буває десь годинку я ще займаюся. Зранку, там, ввечері. Ну, десь так, кожного дня. Так що ось такі справи. Вам гарного дня. Якщо щось цікаво, питайте. Тому що ось сьогодні ще подивилася блогера одного тут з Канади. Він пише, все, українців повиганяють, програми всі закрили, тут нова політика, всіх повиганяють. Все лякають всіх, всіх повиганяють, всіх позабирають в армію, всім не дадуть паспорти. Кожний раз, коли заходжу е, кудись, якісь е, страшилки.
Живіть на позитивній е, стороні е, життя. Сьогодні є день, сьогодні ви проснулись, значить, ви живі. І значить, ви йдете вперед. Тому ось таке ранкове відео. Bye-bye. З вас підписка, лайк і якісь підтримка. Підтримуйте один одного. Це важливо. Bye-bye. З вами Світлана.